Щодо версій, які могли що могло трапитися на Нордстрімі, є були версії про субмарини, були версії от CNN дає з посиланням на західних західних розвідників, що е, бачили там і російські кораблі, і субмарини. Є версія про безпілотники, яка вам видається найвірогіднішою. Я вважаю, що це росіяни. Я скажу чому. По-перше, у мене є дуже великий досвід спілкування з, з росіянами, не тільки з самим Путіном, але в тому числі з його Газпромом, з його Мілером, який в цей час приїжджав в Україну. І ключовий мій досвід це те, що я судився з Газпромом, і те, що відмовився від газового контракту і відмовився придбавати російський газ у російського Газпрому. І давайте зараз з вами спробуємо просто провести дуже короткий аналіз, чому це саме Росія. От почнемо з першої версії. Чи можуть бути самі європейці, які підірвали цей газогін? Давайте з вами подискутуємо. От як ви думаєте, можуть чи не можуть. Ну, у мене немає просто фактів, щоб з вами про це дискутувати, тому ну, це, не можу це відповісти абсурдно. на це запитання. Так, так. Я, я скажу, я тоді дам свою версію. Це повний абсурд. І ось чому. Чому європейцям це невигідно? Тому що в першу чергу європейцям потрібна стабільність забезпечення газовими ресурсами. Друге. Якщо підривається газогін і немає стабільності постачання газових ресурсів, що відбувається? Відбувається ріст цін. Він і так вже в 10 разів виріс цін. Третє: якщо немає стабільного постачання газу, що відбувається? Треба обмежувати промисловість, і треба обмежувати населення на зиму в споживанні цього газу. І четверте, взагалі, мало хто знає про те, що ну Nord Stream – це ж не просто російська компанія. Nord Stream, в особливості Nord Stream 2 він має. Половину акціонерів-європейців там німці, французи, британці і австрійці. Загальний обсяг проєкту складав 11 мільярдів доларів США. Половина з цих коштів це половина коштів іноземних інвесторів. Це ж в Росії всі корупційні гроші. А тут для іноземних інвесторів це серйозні втрати. Це серйозні втрати бізнесу. Тому перше, що ми зробили, я вам кажу свою думку: на 101% я виключаю європейців. Пішли далі. Хто може бути другий? Що росіяни натякають? Ну вони натякають, що, що Байден, якщо ви бачили його Абсолютно заяву прав. стосовно цього, що, що коли в нього запитали, яким чином ви зупините ці потоки, він сказав: ми знайдемо шлях. Саме до цього апелюють ну, зараз прав. у Москві. Ну е, е, росіяни, вони ж всіх по собі судять. Тепер давайте. Зробимо такий самий аналіз по Сполученим Штатам Америки, яка ключове завдання Сполучених Штатів Америки. Це єдність Північно-Атлантичного Союзу і Трансатлантична єдність. Що ця єдність передбачає? Повинна бути сильна Америка і повинен бути сильний Європейський Союз. Чи стає Європейський Союз сильніший від того, що в нього немає газу? Ні, він є він стає слабший. Чи стає Європейський Союз сильніший від того, що ціна в 10 разів виросла на газ, ніж вона була? Ні, також він не стає сильніший. І третє. Е, чи обмежує це обсяг постачання скрапленого газу на американського на європейський континент? Ні, не обмежує, тому що весь газ вже і так е, законтрактований. І хочу вам сказати, що європейцям треба віддати належне. Вони заповнили свої газові сховища вже на 88%. Тобто я на 101% виключаю американську версію. Е, я думаю, що росіяни ще й придумають, що це Україна. Я тут не, не виключаю ще цей абсурд е, хворої, абсолютно насильської Росії. Е, тут е, навіть не хочу вдаватися в це подробності, чому це Україні невигідно, вигідно. тепер ми переходимо до Росії. Ні, па пане пан Яценюк, а все ж таки, якщо теоретично на це дивитися, могла Україна, знову ж таки, ми говоримо теоретично це зробити. А давайте так само проведемо такий самий аналіз, теоретичний аналіз чи вигідно це Україні. Україні це не вигідно перше. Чому тому, що е ціни, на газ, ціни на газ будуть так само просто летіти вверх. Це перше. Друге, в Україні вкрай вигідна сильна Європа, а не слаба. Третє, ну Україна взагалі не займається диверсіями, тим більше в економічних зонах наших європейських партнерів. Тобто, це так само на 101% абсурд. А тепер ми переходимо до Росії. Чому це вигідно Росії? Перше ключове. Я вам хочу нагадати про те, що Росія зупинила постачання газу по першій нитці Північного потоку ще 31 серпня, начебто, що в них там е, турбіни не працюють. На що сімен сказав, що це брехня? Тобто Росія пішла цілеспрямовано по зупинці постачання газу для Європейського Союзу. Яка мета цієї акції? Мета цієї акції дві складові. Перше. Неймовірна сума фінансових витрат, які несе Європа, пов'язана з ростом цін на енергоносії. Друге це соціальне невдоволення в країнах-членах Європейського Союзу і Великобританії, які пов'язані з ростом цін на енергоносії. Е, третє це підрив взагалі всієї енергетичної інфраструктури в Європейському Союзі. І четверте, це гібридна війна. В якій Росія задіює всі засоби і методи, в тому числі й енергетичний шантаж, про що я особисто розповідав Меркель роками. Я, я з нею мав ключову дискусію, і ця ключова дискусія це було по північному потоку. По багатьом питанням ми були на одній сторінці. По північному потоку я казав, це ніяка не диверсифікація, пані канцлер. У вас той самий постачальник, Я кажу, це може бути диверсифікація? І п'яте, що я вам хочу сказати: Росія знає, що е, наші європейські партнери підуть в суд, і якщо вони підуть в суд, російський Газпром збанкрутує, і тому вони придумали, начебто, е, е, технічні причини, а точніше самі взірвали ці газогони, для того, щоб не програти суд і для того, щоб європейські партнери не збанкрутували Газпром і не виграли суди так, як ми виграли суди проти російського Газпрому. Ось чому я наполягаю, що це в інтересах виключно Росії. А розслідування побачите ще й докажеться, пане Єценюк, Ви сказали серед е, причин є зокрема невдоволення людей, які проживають в європейському союзі стосовно цін, зима ще не наступила, тобто. На повну силу опалювальний сезон ще не розпочався тобто, це все може в теорії так само бути ще попереду. Однак, все ж таки, е е газ зберігається в Європі. ви самі сказали, більш ніж на 80%, Але е в російських медіа я сьогодні читав ще таку версію, що це дуже сильно може вдарити по підприємствах європейських. Що ви на це скажете? Ну це об'єктивно звичайно може вдарити все залежить від зими. Тобто все залежить від температурних режимів. Дивіться, як це все проходить у 2014-16 роках. Ну, по-перше, ми ж тоді перейшли на ринкові умови, тому що відмовилися від газу російського Газпрому. І тут для європейських наших друзів нічого нового, їм треба просто повторити те, що робили ми. Ми видали субсидії. Більше 40% населення України отримали субсидії. Вони це зараз почали робити. Друге. Чи можуть вони встановити так звану соціальну норму на газ? Я гадаю, і нагадаю, в Україні була соціальна норма на газ. Ті, які споживали 1200 кубічних метрів газу за опалювальний сезон, отримували її за ціною вдвічі нижче від ринкової. Так само можуть. Третє чи Отримає Європа додаткові джерела фінансування за рахунок високої ціни на газ. Звичайно, отримає. Тому що чим вища ціна, тим вищі е, доходи енергокомпанії. Чим вищі доходи енергокомпанії, тим вищий обсяг податків, які зберуть відповідні бюджети. Четверте, чи може вдарити це по е, європейській економіці? Звичайно, може. І це треба перетерпіти. Ну ми ж перетерпіли. І це зробить Європу тільки сильнішою. Тобто зараз треба чітко усвідомити. На кінець то сталося те, що Повинно було статися ще десятки років тому. Європа для себе усвідомила, вона не може бути на російському енергетичному гачку, а точніше, бути підвічним шантажом російського Газпрому і Путінської Росії. Тому те, що зараз Європа отримала ці виклики, зробить Європу сильніше, як зробило Україну сильніше. По 2015 році мені не вірили про те, що ми відмовимося від газу російського Газпрому. Мені не вірили про те, що ми виграємо суд у російського Газпрому. Мені не вірили про те, що держава зможе компенсувати бідним верствам населення через субсидії і дати і пільгову ціну на газ, і навіть пільгові кредити на енергозбереження. Ну ми це зробили. Тепер це час зробити європейцям. Ми разом станемо сильніші. Так, ну і вочевидь, що європейські уряди так само мають пояснити це і мешканцям, жителям Європи. На це якраз Я... і розраховує Путін Сергій. Які... Ви розумієте? Та... Тут... Так з якими він, ми... як раз... він розраховує на соціальні потрясіння. І так, Європа це демократії, і це треба говорити чесно з людьми. Мова йде про свободу Європи, яку захищає сьогодні Україна.